Ми сьогодні зібрались на ювілейне зібрання, яке присвячене сто п'ятдесятиліттю наукового товариства Шевченка і сто двадцять п'ятій річниці лікарської комісії цього товариства. Надзвичайно історичні події, які мусимо гідно зустріти. І в першу чергу на початку ми дякуємо нашим Збройним силам України, які захищають своїм життям нашу рідну Україну, захищають демократію, захищають цивілізацію. Багато з них гине за наше майбутнє. Тому прошу хвилиною мовчання вшануємо тих, хто віддав життя за Україну. І в цій війні, і в багатьох роках боротьби за Україну. Дякую. І так, дякуючи нашій, нашим героям, нашій армії, ми теж беремо естафету і м, робимо свій медичний, науковий, професійний і духовний фронт. Ми боремося на кожному щаблі за цивілізований світ. І тому я з великим задоволенням надаю слово для благословення нашого заходу, бо Україна завжди з духовністю, завжди з Богом. Тому з великим задоволенням надаю слово його преосвященство владиці Володимиру, щоб він благословив наш захід. Прошу, прошу вас. Ну, напевно, отак, отак, як вам буде зручніше.
Би я вас не опозорив, знаєте, скажу, закликали якогось, не знаю, де стояти.
Так, так. Я прошу до президії наших, наших, так, бо наша влада теж з нами, наша наука теж з нами, тому з великим задоволенням і пана президента, а потім благословення, так, після благословення. Добре, все.
Слава Ісусу Христу! Дорогі учасники чудового форуму, тут в тих стінах, я так бачу, зустрівся розум з прагматикою. Кажуть, що людина Коли відчуває біль, то вона живе ще, а коли вона відчуває біль інших, тоді вона є людиною. Ми зібралися по-людськи, ми є всі люди. Теми є дуже масштабні, обширні цього форуму. Мені надзвичайно приємно, що є мова про капеланство, бо якщо ми говоримо про медицину в Україну і світі, в світі без капеланства нема медицини. Душпастерство – це є дуже важлива річ. Ну і не забуваємо, кому медицина служить – своїй мамі, тобто хворій людині. Навіть не фармацевтиці, бо медицина народила фармацевтику, а хвора людина народила медицину. І ми є разом покликані, щоб в різних сферах служити. Тому помолимося разом до Святого Духа, просячи дару мудрості. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. За посередництвом Матері Божої, всіх святих, блаженних нашої землі, нехай благословить нас Господь, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Я хвилююся трошки так. <laughs> Ну, все хочеться, щоб було добре для наших людей і для України. З великим задоволенням я запрошую до президії наших запрошених гостей, вельмишановного академіка Кушніра, нашого віце-президента Академії наук, Медичної академії наук. Так, прошу зайняти місця і нашу владу, будь ласка, а потім я вже буду представляти так і обласну, і міську. Так, згідно, згідно протоколу, бо ще й міністерство нам підключається в час непростий, можна сказати, цивільно-фронтовий ми живемо <laughs> зараз, враховуючи те, що ми звикли жити в мережах, а вони нам <clears throat> зараз заблоковані. Але ми працюємо і ми робимо те, що маємо робити. З великим задоволенням я надаю слово президенту, голові нашої, скажімо, нашого товариства, товариства імені, наукового товариства імені Шевченко, академіку Роману Кушніру. Прошу, пане Романе, прошу.
Дякую, Ваше Преосвященство, шановні колеги і друзі. В цей тяжкий час, який переживає наша Україна, отакий світлий промінчик – це сто п'ятдесят років науковому товариству Шевченка.
В тисяча вісімсот сімдесят третьому році, коли Україна не мала державності, прогресивна інтелігенція, наукова спільнота заснувала у Львові літературне товариство, а в тисяча вісімсот дев'яносто другому році воно стало наукове. Воно спочатку формувало для розвою руської словесності, але потім почало і зробило справжню Національну академію наук. Михайло Грушевський, Іван Франко, Володимир Возняк, Іван Пулюй і багато речей, людей, які ми можемо назвати, які створили справжню Національну академію наук України. Тільки через сорок п'ять років утворилася Українська академія наук. Багато було створено, прекрасна бібліотека, започатковані записки наукового товариства Шевченка з тисяча вісімсот дев'яносто другого року, збірник математично-правописно-лікарської секції, тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік, музеї і все багато чого. Багато видатних людей, серед них три нобелівські лауреати, вважали своєю честю бути членами наукового товариства Шевченка. Альберт Ейнштейн, Кляйн, Гільберт і інші, це я в своїй галузі математики, фізики. Але прийшов тридцять дев'ятий рік, нас визволили і нема на то ради, як сказав наш відомий композитор. Відродилося воно за кордоном, в Європі, Сполучених Штатах, Канаді, Америці. Тільки в вісімдесят дев'ятому році воно відродилося у Львові. Але воно стало всеукраїнським. Сьогодні в нас є тридцять шість комісій у Львові, шістнадцять осередків, було більше, але Крим, Донецьк, інші це, на жаль, окуповані. І я хочу сказати, що лікарська комісія одна з найбільш потужних в нашому товаристві. Це є видання праці ен те ша «Медичні науки», які входять в наукометричну базу Scopus. Це є ряд заходів, які проводяться по всій Україні, це є кількість членів, які є в товаристві. Два роки тому ця дата була оголошена всеукраїнською для відзначення в цьому. Проходять, пройшли вже багато речей по різних областях. Зокрема, хочу відзначити Тернопіль, який провів прекрасну, гарну сесію. І, до речі, встановив Андрію знак на пам'ять про наукове товариство Шевченка. восьмого грудня відбулася ювілейна сесія загальних зборів Національної академії наук України, де ми заслухали прекрасні доповіді, розгорнули велику банерну виставку на ен те ша в особах. Вона буде повторена під час урочистої академії, яка відбудеться шістнадцятого грудня в актовій залі Львівського університету імені Франка. От сьогодні другий день тривають наші заходи. Прекрасний захід сьогодні буде в Національному музеї. Я всіх вас запрошую. Це буде відкриття виставки, яке буде тривати.
Два місяці. А зараз я просто хочу вам побажати гарної, плідної праці. Ваша програма вражає. Стільки багато всього зроблено. Пані Валентино, вам велика подяка від президії ен те ша за те, що ви робите, бо ця дата, вона заслуговує на достойне відзначення. Тобто в нас море круглих столів, ваш форум – це один із важливих заходів. Дай Боже нам все реалізувати. Хай оця слава про наукове товариство Шевченка, вона буде вічно, ну і як наша Україна. Слава Україні!
Дорогі колеги, зараз з задоволенням я надаю слово віце-президенту Національної медичної академії наук, відомому академіку, вельмишановному кардіохірургу Василю Лазоришинцю. Прошу, пане Василю.
Доброго ранку, шановні колеги. Мені надзвичайно приємно знаходитися серед вас і бути членом вашого товариства. Це перше. Друге, велике вітання від президента Національної академії медичних наук академіка Цимбалюка і президії Національної академії медичних наук. Тому що, не дивлячись на те, що в країні на сьогоднішній день іде війна, наука розвивається, медицина розвивається. Я тільки що недавно повернувся з передової, і повірте мені, що рівень надання медичної допомоги нашим бійцям на фронті абсолютно е, різний. Тому що я був у дві тисячі чотирнадцятому році, коли розпочиналася війна. Ви знаєте, що тоді було. І зараз, коли за чотири кілометри від фронту працює хірургічний модуль, і хірургічна допомога надається прямо безпосередньо через двадцять-тридцять хвилин. Це не тільки практична допомога, це і наука. Я сьогодні буду говорити, що відбувається у нас в кардіохірургічній галузі. І, е, до речі, дуже е, радий передати вам вітання від вашого земляка і члена вашого товариства, академіка Яцьківа Ярослава Степановича, який з величезним захопленням, ми з ним вчора були там на одному мероприємстві, розповідав про ваше товариство, про роботу, про науку, яка є в країні і розвивається. Тому я всіх вас вітаю з сто п'ятдесятиріччям, тому що навіть важко подумати, що держави такої не було, як Україна, як навіть Радянського Союзу не було тоді, а вже наука в Україні була. Тому щиро вітаю, бажаю вам здоров'я, а всім нам бажаю миру і якнайшвидшої перемоги. Слава Україні!
Дякую, пане Василь. Дорогі колеги, зараз з великим задоволенням я надаю слово першому замміністра нашого міністерства фахового, професору Дуброву Сергію. Прошу дуже, пане Сергію, ми чекаємо вас на під'єднання.
Доброго ранку, дорогі друзі, доброго ранку, шановні колеги. Від імені Міністерства охорони здоров'я за дорученням Віктора Кириловича Ляшка, міністра охорони здоров'я, дозвольте привітати всіх учасників і з початком роботи міжнародного форуму, присвяченого ювілейній даті сто п'ятдесятиріччю з дня заснування наукового товариства і імені Тараса Григоровича Шевченка, побажати всім нам плідної роботи, триденної роботи. Програма форуму включає практично всі питання медичної галузі, і хірургія, терапія, інфекційні захворювання, питання ментального здоров'я. Глибоко переконаний, що даний захід принесе абсолютно всім учасникам даного форуму корисні знання, які ми будемо використовувати для блага нашої країни, для блага кожного громадянина нашої країни. І ще раз плідної роботи і е, гарного настрою. Слава Україні!
Дякуємо вам, пане Сергію. Дорогі колеги, зараз з великим задоволенням я надаю слово заміснику нашого обласного голови облдержадміністрації пану Івану Собко. Будь ласка, пане Іване, від нашої влади вітання.
Ваше Преосвященство, шановні пані і панове, гарний захід на часі, тому що сьогодні, якщо говорити про, конкретно про медицину, то, як казав Владика, це, це насамперед люди, але мають бути і технології, і е, сучасні е, методики лікування. І, відповідно, виклики ті, які є у нас зараз пов'язані з війною, це, е, це вже не працює, що працювало раніше. Тобто це і реабілітація, і, як слушно говорив замміністра, це і вся сутність в ментальному здоров'ї а, взагалі не тільки військових, а й цивільних, починаючи від маленьких дітей, закінчуючи е, людьми, які знаходяться в таких закладах, як психневро чи, чи, чи спеціалізовані е, заклади соцзахисту, чи освіти, чи медицини. Відповідно, на кожного такого пацієнта потрібна сучасна практика, І нікого не хочу образити, але часом навіть міжнародні практики, вони вже не ефективні. Треба випрацьовувати ті практики, які будуть максимально корисні, а, власне, сьогодні, враховуючи військовий стан, враховуючи війну, яку ми маємо, на жаль, сьогодні в Україні. Тому Захід поєднує багато складових, і це дуже добре. Багато сучасних, молодих і досвідчених є спікерів, і є прекрасне середовище, де можна поділитися а, думками, напрацювати свої пропозиції, віддати їх в роботу. Ми щодня мусимо йти вперед. Нас, Орест Мирославович вже зараз на іншій посаді, але він е, дуже класно виконав місію як директор департаменту, і Наталя Літвінська зараз це продовжує. Ми маємо, я би не сказав, ідеальну медичну мережу в області, але ми маємо і розуміємо чітко призначення і функціонал кожного закладу медичного в області. Надкластерні, кластерні, лікарні загальні, лікар... медичні заклади громад. Це дуже складний процес. Але в кожному з цих закладів працюють команди, працюють люди, професіонали,
Хто? Міську раду.
які не виїхали, які не втікли, які тут працюють і які віддають всю і всього себе задля пацієнта, який має ті чи інші проблеми, має вийти максимально здоровим з медичного закладу чи отримати максимально якісну медичну послугу.
Міська рада.
Я так глянув на Марію Малачинську, і в мене відразу це, це в голові. Та? Це, ну, це один з топових закладів, які Марія очолює, це наша гордість. Ми хочемо, щоб кожен був такий, як, як наш перинатальний сьогодні. Нехай Господь нам допомагає, нехай Збройні Сили нас бережуть, а ми на своєму місці кожен робімо те, що від нас залежне. І організаторам, всім науковцям. Вчора був гарний захід в філармонії Товариство «Просвіта». сто п'ятдесят п'ять років – це, відповідно, наш такий культурний фронт відродження, це становлення української державності. І це всі ці роки, сто п'ятдесят п'ять років, це, відповідно, теж така, така була гарна подія. Сьогодні е, гарна така ювілейна подія тут і захід гарний теж. Люди єднаються заради мети, заради не просто, щоб зустрітись, поговорити і розійтися, а заради того, щоб поділитись всім сучасним, класним, йти вперед до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Вельмишановне панство, до слова запрошується замісник голови нашого міста Андрій Москаленко. Теж нас хоче привітати з ювілеєм.
Високоповажний владико, шановний пане Романе, шановна пані Валентино, шановний пане Іване, шановні колеги. Дуже важливо сьогодні нам всім тут бути. Хтось, хто є в онлайн, хтось, хто є безпосередньо вживу. Я можу сказати, що кожна інституція, кожна організація – це є в першу чергу люди і це в першу чергу традиція.
Комісаренко не під'єднаний, Комісаренко.
Наукове товариство Шевченка має, з одного боку, величезну традицію, яка передається з року в рік, але з іншого боку, вона має активних людей.
Комісаренко. Під'єднується.
Я окремо би хотів подякувати пані Валентині, яка активно веде, будучи амбасадором міста, веде величезний медичний напрямок, є дуже активною, знаною, і багато людей на неї орієнтується, слухає її думку. Хочу подякувати пану Роману, бо вести вперед таку велику організацію, яка має дуже багато комітетів, багато напрямків, в час викликів, в час перебудови, в час нових змістів, це дуже непросто. І минулого року, я пригадую, коли було багато спілкувань про деколонізацію, про найменування нових просторів, нових скверів.
Комісаренко. Миколи немає?
Знаєте, що у Львові було найменовано простір, присвячений науковому товариству Шевченка, аби в просторі міста це назавжди було викарбовано. Звичайно, що є багато роботи ще попереду, про які і наукове товариство Шевченка, і, я думаю, багато комітетів спільно думають, питання нових сенсів, щоб це знаходилось. Але є ще друга велика складова, про яку я хотів згадати в межах сьогоднішньої зустрічі, це є саме медична, тому що ті, хто присвятили себе сфері медицини, а особливо в сьогоднішній час, це є насправді люди, які мають велику шанс і велику можливість рятувати наших героїв. Сьогодні, без перебільшення, коли ми прийдемо чи в один реабілітаційний центр, чи прийдемо в другий реабілітаційний центр, в один медичний заклад, в інший, насправді кожен герой, який віддає своє здоров'я, віддає частину свого життя, він заслуговує на найкраще. І сьогодні, я думаю, що без перебільшення можна сказати, що ми є тою державою, ми є тим містом, де з одного боку, коли ми говоримо про медицину, ми говоримо про опіку, з іншого боку, ми говоримо про інновації, ми говоримо про технології. І ось цей проміжок від винаходу до впровадження, він, мабуть, є найкоротшим, який є сьогодні в світі. Тому що сьогодні медицина, інновації – це в першу чергу про виживання, це про перемогу і це про належне. Тому я дуже дякую, хто обрав цей шлях. Знаю, що сьогодні Кожному, кожному з вас насправді наступає такий момент, коли хтось має стати поруч і підтримати. І це той момент, який завдяки синергії дає нам велику впевненість в перемозі. Тому дуже дякую кожному з вас. Вітаю Ен Те Ш з Ен Те Ш з вашим важливим таким етапом, який насправді є певним підсумком, але він дає поштовх до величезних наступних кроків. Дуже дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо, пане Андрію. Е, ну, на жаль, в силу технічних таких складних е, причин, в яких зараз, в яких умовах ми живемо, нам велике вітання, бо вчора ввечері ми говорили з е, Сергієм Комісаренком, це наш дуже відомий вчений, академік, голова комітету з біобезпеки та біологічного захисту ер ен бе о України. Він, ну, енергетично з нами, він долучається до наших вітань, але бачу, що, на жаль, по певних причинах він не, не, не зміг під'єднатися. Але самі світлі, самі добрі вітання. Він високий патріот України, він член ен те ша. От він теж надзвичайно велике вітання передає нашому заходу, нашому ювілею, який ми сьогодні святкуємо. Зараз з великим задоволенням я надаю слово нашому члену ен те ша, нашому виконуючому обов'язки ректора нашого університету, нашому натхненнику, який мені дуже багато допомагав, пану Оресту Чемерису. Сьогодні день ангела Ореста, так що ми <laughs> просимо вашого ангела-охоронця, <laughs> щоб він нас захищав.
Дякую. Дякую. Високоповажний владико, шановні гості, запрошені. Приємно сьогодні бачити таку поважну публіку. Сьогодні у нас чудова дата, сьогодні у нас чудова подія, міжнародна конференція, яка присвячена сто п'ятдесятиліттю створення наукового товариства Шевченка. І, власне, вона йде щось символічною, тому що то ще багато років тому українські науковці на фоні відсутності держави могли самоорганізуватись для того, щоб показати всьому світу, наскільки ми є мудрими, наскільки ми є вмілими, наскільки ми талановитими і наскільки ми є ефективними. Сьогодні також ми святкуємо сто двадцятип'ятиріччя медичної комісії, медичного напрямку, який, власне, знову ж таки засвідчує те, що медики, вони, мабуть, є найбільш свідомими, нехай не ображуються інші спеціальності, але, можливо, тому що ми всі з вами медики, і ми прийшли в цю спеціальність за покликанням, але саме медицина і саме охорона здоров'я завжди є домінуючим. І, власне, та велика кількість присутніх, та велика кількість учасників і ця тематика конференції сьогоднішнього заходу засвідчує те, що ми справді є з одними з найкращих. Конференція об'єднує багато напрямків, і терапевтичні, і хірургічні, і військову хірургію, і реабілітацію, ментальне здоров'я, капеланство, тобто фактично це все, що служить для людини. І приємно, що кожен з вас сьогодні знаходиться саме тут, попри складні часи, попри складні виклики, попри свою зайнятість, але не знайшов собі виправдання, чому я сюди не прийшов, а прийшов сюди для того, щоб своїми, поділитися своїми знаннями, своїми вміннями, навчитись чогось нового. Тому успішної праці, а нам всім швидкої перемоги і слава Україні!
Героям слава! Дорогі колеги, я хочу сказати, що цей захід теж в підтримку нашої армії. Ми збираємо кошти, всі зареєстровані кошти, всі, які ми зберемо тут три дні нашої роботи поспіль, ми плануємо трьом штурмовим бригадам купити дрони. Тому просимо вас долучатися до підтримки тої нашої такої акції, яку ми, якою хоч чимсь ми можемо допомогти нашим хлопцям. Ну, якщо натягнемо, то ще і так звана протидронова зброя треба. Ну, ми стараємося. Коротше кажучи, ми з армією, ми з нашими героями, все буде Україна, йдемо разом і допомагаємо нашій армії в нашій перемозі, святій перемозі, за демократію, за майбутнє людства. Слава Україні! Дорогі колеги, зараз світ буде фото, а потім я розкажу вам про лікарську комісію нашу. Е, якщо можна, там в нас оператори, фотографи, фотохудожники, будь ласка, сфотографуйте нас. <laughs> Так, ну десь вони бігають так. Сфотографуйте, щоб ми так, бо це історичні дійсно події, і тому, будь ласка, долучаюсь, теж вас запрошую, фотографуйтеся, буде спеціальний фотоколаж. В перервах, як правило, ми пускаємо е, е, наші історичні події, зв'язані з ен те ша, з лікарською комісією. Будуть пісні Ольги Богомолець, яка стала теж членом ен те ша, будуть звучати в перерві. Е, ну, в крайньому випадку ми створюємо позитивний настрій і пам'ять.
Президія, вона робить крок, робить крок.
Вона ще так, вона робить крок, вона кандидат в члени, кандидат, вона спеціально так, кандидат.
Так, ота, оце. Ну, запросіть колег, щоб стати сюди.
Так, будь ласка, це історично, я вважаю, що хто хоче, долучайтеся спочатку раз ми з президією, а потім вже <laughs> я трохи керую.
Колег.
Ні-ні-ні. Мені треба, навпаки, треба трохи, щоб я була стрункіша.
Нехай се трохи стратить щось.
Так, всіх запрошуємо. В нас є почесний член ен те ша, професор Білинський. В нас є голови ен те ша, які активно працювали лікарської комісії.
Пане Андрію, вас видно, не видно?
Так що ми всіх запрошуємо.
Ні, ні.
Борисе Тарасовичу, сюди ближче.
Борис Тарасович, ми вас просимо, це почесний член ен те ша.
Ближче, ближче, ближче. Він є, почесний.
Єдиний, єдиний в лікарській комісії. Так що всі члени ен те ша фотографуйтеся, а й не члени будете кандидатами.
Поки що.
Якщо